Лідери на місці. Чоловіча БК «Рівне» готується до старту нового сезону у вищій лізі. Серед втрат два виконавці – Артем Водолазький та Олександр Понусов. Інші на місці. Зокрема, й один із лідерів Дмитро Тимощук. Гравцем активно цікавилися команди Суперліги. Була навіть конкретна пропозиція від БК «Черкаські мавпи», але виконавець залишився у Рівному.
Важко було б мені звідси йти кудись інше, тому що я тут виріс, я з самого дитинства мріяв попасти в дорослу команду, ще коли був Пульсар. І так же ж само в нас є незакінчене діло, яке ми вже на протязі 3 останніх років займаємо друге місце. Хочеться все-таки здобути з командою чемпіонство, і тоді вже будемо дивитися, що буде далі.
Команда тривалий час тренувалася за індивідуальним планом. З вересня усі разом займаються двічі на день у залі. Серед основних гравців є й молоді виконавці, які ще в минулому році грали у першій лізі. Краще головний тренер відбере для виконання поставлених завдань у вищій лізі.
Цього року чемпіонат буде трохи не такий, м'яко кажучи, як був раніше. Тому всі мають шанс на те, щоб показати себе і в ближайшому будущем зарекомендувати собі, застолбити собі в команді місце.
Серед гравців, які подають надії, Валентин Шептицький. Гравець 2 роки тренується та отримує ігрові хвилини в головній команді. Паралельно на лідерських позиціях грав за колектив першої ліги. В цьому сезоні сподівається на довіру від тренера та підтримку від партнерів по команді.
Більше підтримують, якщо є якісь помилки, то вони підтримують, завжди підскажуть, допоможуть, в разі чого. Ти завжди можеш до них звертатися, це як твої старші брати. Плани на цей сезон – показати себе якнайкраще, всі свої хвилини показати себе на вищому рівні.
Президент команди Сергій Ліщук каже, що головне передсезонне завдання виконали, зберегли лідерів команди. На новачків чекати не варто, колектив сформований. Ігрову практику отримують і молоді виконавці. Була пропозиція піднятися у Суперлігу, але вирішили не поспішати. Якщо гравці до еліти українського баскетболу дотягують, то у фінансовому плані було б доволі скрутно, каже Сергій Ліщук. Разом із тим, протягом кількох років головне завдання у вищій лізі так і не виконане.
Вирішили, що поки що не будемо робити різких кроків, тому що ніхто не знає, що буде завтра, але ми знаємо, що ми переможемо, по-перше, ну, як країна. Але вирішили все-таки, на мою думку, завершити те, що ми почали ще 5 років тому в вищій лізі, її виграти. Тобто з тим складом, який в нас є, я вважаю, що нам по силам боротися тільки за найвище місце.
Стартує новий сезон у вищій лізі наприкінці жовтня. Календаря ще немає. Відомо, що цьогоріч змагатиметься 14 команд. Їх поділили на дві групи. Грати будуть так званим баблом. Колективи групи приїжджають в одне місце, грають три матчі і роз'їжджаються. Так раз на 2 тижні. Рівне теж прийме такий бабл у чоловічій вищій лізі, але уже після нового року. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.